Шановні колеги, дозвольте е, поділитися з вами тими, тою інформацією, яку, яка представляє діяльність, роботу членів Всеукраїнського лікарського товариства, членів Світової федерації українських лікарських товариств в час війни. Ми думали на початку січня двадцять другого року, коли збиралися членами Головної Ради Світової федерації українських лікарських товариств, що ми зможемо запобігти тим жахам, які почалися двадцять четвертого лютого. І своїм зверненням від Світової федерації українських лікарських товариств до Об'єднаної, Об'єднаних Націй, до Європейського парламенту, до урядів, парламентів держав світу, для чого ми переклали наше звернення е, і кількома мовами, мовами тими, е, тими, де є наші організації, це грецька, це португальська, це німецька, е, і також до звернення до е, Об'єднаних Націй, до НАТО, до міжнародних організацій, до сві-, лікарської світової спільноти, для того, щоб запобігти на той момент ще може загрозу, яка ми мали від нашого сусіда. Але ми знаємо, що, на жаль, ніяка сила не могла зупинити той механізм, який був запущений вже кілька років для того, щоб подавити нашу державу, для того, щоб знищити нашу державу як таку очима нашого ворога. І двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабної військових дій, війни, ми почали активну діяльність. Нас підтримала також світова медична спільнота, і Ірина Мазур сьогодні представляла саме ті документи, які двадцять п'ятого лютого вже були висунені і зверненням до парламентів, до медичної спільноти вони звертали увагу на той жах, який чекав нас. Це і Світове лікарське товариство, організація, яка об'єднує десять мільйонів лікарів світу, це Європейське товариство медичних спеціалістів ОЕМС, і це Європейський форум медичних асоціацій. Коротко для тих, хто, може, не знає, тому що е, якось сьогодні ми маємо всеукраїнський з'їзд Всеукраїнського лікарського товариства, але я буду говорити і про Всеукраїнське лікарське товариство, і Світову федерацію. Е, я розуміючи, що не всі роблять різницю, часом путають. Я так само, коли тільки вступав в члени Всеукраїнського лікарського товариства, Українського лікарського товариства у Львові, не зовсім розумів різницю, тому я таку трошки маленький екскурс зроблю про Світову федерацію українських лікарських товариств. Це організація, яка створена в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в Чикаго і на той момент об'єднала Українське лікарське товариство, тобто українських лікарів, Австралії, Австрії, Аргентини, Бразилії, Венесуели, Західної Німеччини і Північної Америки, яка об'єднувала Сполучені Штати і Канаду. Тобто це було товариство, Українське лікарське товариство Північної Америки. Вже потім ця організація з дев'яносто першого року, коли розпався Радянський Союз, додалися організації це в Польщі, в Росії, в Словаччині, Чехії, Болгарії. Україна, звичайно, але це все Українське лікарське товариство мало організацію, яка вступила на повну, на повну, на повних правах, і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було проведений третій конгрес СФУЛТу саме в Києві і у Львові. Від того часу якраз Українське лікарське товариство України на той час ввійшло в активну діяльність Світової федерації українських лікарських товариств. В майбутньому ми доєднали країни Франції, Великобританії в десятого року, з двадцятого року це Швейцарія, Ангола, Литва, Греція, Японія, Швеція. І зараз останнім часом, звичайно, з, з початком військових подій багато українських лікарів стали більш активними в своїх країнах і доєдналися до допомоги Україні. Це Українське лікарське товариство Німеччини. Так виглядали склади, які створювалися на звичайних територіях, які вони винаймались біля торгових центрів, і де люди могли, будь-які люди приносили речі і передавали нам сюди на Україну. Це і проведення конференцій, це передача швидких допомоги, це ділення досвідом і навчання, які передавались нам для того, щоб ми могли справитись з тою ситуацією. Великобританія провела цікавий захід, вона провела такий рейд, який цілий ешелон вантажівок швидкими допомогами їхали через всю Європу, доєднувалися і до Перемишля привезли допомогу вже десятого березня на початках військових подій. Також створювалися і нові організації, які допомагали Україні. Це така організація, як For Ukraine, яка створилася в Великобританії і теж активно долучилася до допомоги України. Українське лікарське товариство Швейцарії, бачите, воно об'єднало і до себе згуртувало це біля посольства не тільки лікарів, але й всю громаду українську, яка допомагала і передавала Україні. Українське лікарське товариство Чехословаччини, Українське лікарське товариство Греції, Словаччини, Польщі, Литви, Австрії, Італії, Франції, Бразилії, Аргентини. Тобто всі, як могли, так і допомагали нам в тій ситуації. Українське лікарське товариство Словаччини провело конференцію, яка теж присвячена саме військовим подіям і наданню медичної допомоги в тій ситуації. Українське лікарське товариство Північної Америки збирало чотири вантажних отаких літаки, які передали допомогу Україні. Яка, бачите, запаковувалися і швидкі допомоги, і таким транспортом передавалось Міністерство охорони здоров'я, яке розподіляло цю допомогу на потребуючим. За той час зібрано триста п'ятдесят тонн медичних товарів вартістю більше мільйон, десяти мільйонів доларів. І це В наступному ці, цей вантаж передається сюди контейнерами. Це і телекомунікаційна допомога і пацієнтам, і телекомунікаційна допомога лікарям в консультуванні. Це і, бачите, з двадцять сьомого лютого віце-президент Світової федерації українських лікарських товариств Роксолана Горбова, ми разом започаткували такі е, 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 курси, тренінги, навчання в двох напрямках. Це тактична допомога раненим бійцям і зупинка кровотеч. Це було нон-стоп е, до п'ятдесяти, тобто кожен тиждень чотири-п'ять таких конференцій, які мали різні теми. І це доєднувалося не тільки наші лікарі, а й іноземські лікарі, а саме з лікарі і, і, і військові лікарі Інституту військової медицини Сполучених Штатів. Це і організація MedGlobal, яка об'єдналася і доєдналася до Українського лікарського товариства Північної Америки і проводила виїзні засідання, ділилася з як запобігати хімічній зброї, ядерній зброї, і це безпосередньо лікар з Сирії, який пройшов цю, ці, цю небезпеку хімічної зброї і її подолання, ділився своїм досвідом. Це і питання дитячого харчування, питання фортифікації борошна, запобігання розвитком, це і серія вебінарів про вроджені вади розвитку. Також вже сьогодні доктор професор Ірина Мазур говорила, і я хочу підтвердити, що Світове лікарське товариство разом з сі пі ем ей організацією, Європейський форум медичних асоціацій, Європейське товариство спеціалістів об'єдналися, створили Український медичний фонд допомоги Україні з, на чолі з доктором Леонідом Ейдельманом, і які безпосередньо вже в березні місяці передали вантаж, який був розподілений на всі Україні. На той час це було дуже важливо, десять тисяч турнікетів, які, які рятували життя і рятували кінцівки нашим воїнам. І також передали вони нам манекени, які ми можлив, мали можливість навчати, навчати наших і лікарів, і бійців, і, і бійців тероборони, і бійців на полігоні Яворівському. Це приїзд професора Ейдельмана до Львова, зустріч з губернатором і зустріч з мером. Також ізраїльські колеги наші провели нам чотири вебінари з перекладом на українську мову, яка давала на той момент, березень місяць, дуже актуальну інформацію. Також ми в лікарському товаристві у Львові, а також і з, з участю студентів, інтернів проводили очні тренінги, навчання. До нас доєднувалися лікарі, на нижньому презентації показано, це є лікарі з організації Лікарі без кордонів з Німеччини, а також інші бойові медики допомагали, показували свої вміння і навчали нас вчити інших. Це і телемедичне обладнання, яке американською компанією RIA передано нам на, для України, для того, щоб ми могли комунікувати безпосередньо під час оперативних втручань. Ці комплекти передані по Україні і в Україні в різних регіонах дають можливість комунікувати і між собою. На цій фотографії представлений професор з Гріфін з Великобританії, який консультував буквально на другий день після того, як це обладнання приїхало до, до Львова. Українське лікарське товариство у всіх регіонах активно долучилося. Це збір київською, київським відділом чи київською товариством Всеукраїнського лікарського товариства. Це і інші організації, які, які спонукали, які великі організації Lions, Rotary, інші міжнародні громадські організації, які доєднувались, передавали допомогу і комунікували з нами безпосередньо. Це і можливість подякувати лікарському товариству німецькому на їхній асамблеї сто двадцять шість в Бремені. Я мав можливість подякувати, і дійсно нас і, і нашу делегацію приймало, стоячи з гордістю за наші опір, який ми склали на той момент, не під, фактично не підготовлені, але склали опір агресору. І мужності наших лікарів, які відстоювали нашу, і, наших воїнів і, і, і їхнє здоров'я. Це подяка голові Ради ВУЛТу Даніелю Карабаєву за теж активну діяльність всього товариства і, і його безпосередньо. Наша стаття, ми старалися шукати ту можливість донести ситуацію, яка є в охороні здоров'я України, яка є потреба Україні, і це спільна стаття про допомогу Україні медичною спільнотою. Проведено засідання в рамках, сьогодні пан Олег говорив, що ми мали спробу донести міністерству необхідність правильного лікарського самоврядування. На жаль, бачите, від того часу пройшло вже більше року, нічого не робиться і, е, на жаль, ми не, не маємо навіть поки що близької дати, коли самоврядування започаткується або почне розглядатися. Це пані Ірина теж разом зі мною ми дякували лікарському товариству світовій спільноті, десять мільйонів лікарів, які збирали кошти. До речі, як нас здивувало, але найбільшу суму допомоги дало нам японське лікарське товариство. Більшу половину суми, на цей момент зібрано три мільйони, більшу половину суми зібрало тільки одні, лікарі японського лікарського товариства, передали для України для допомоги.
Це проведення конгресу, пам'ятаєте, конгресу з ФУЛТу в Ужгороді, куди приїхали голова Українського лікарського товариства Північної Америки, професор Лев Волянський, приїхав доктор з Канади і приїхав також голова лікарського товариства Австрії, професор Микола Корпан. І ми обговорювали в гібридному, в гібридному формі, провели конгрес. На той момент, пам'ятаєте, ми мали його проводити в Одесі, але в зв'язку з небезпечною ситуацією в Одесі ми перенесли його до Ужгорода. Генеральна асамблея сі пі ем ей, Постійного комітету лікарів Європи, також Ірина Мазур презентувала, дякувала і, і обговорювала майбутнє України і майбутнє можливість навчань, стажувань українських лікарів за кордоном. Е, спільна е, і багато, тут багато може бути фотографій, просив пан Олег скорочувати. Е, Хочу нагадати, цього року ми провели другий національний конгрес з міжнародною участю про мікробна резистентна резистентність, світові виклики. Це вже другий такий, чи, чи, чи третій, здається, так? Другий е, конгрес, вже добра практика співпраці з Медівентом, коли ми проводимо конгреси і маємо можливість ділитися, навчати наших лікарів, і це теж допомагає, допомагає країні. І ще раз хочу наголосити і подякувати всім членам е, е, Всеукраїнського лікарського товариства, які є делегатами, які презентують Україну, які е, переймають досвід Європейського е, товариства лікарів-спеціалістів. Е, так, тут представлено е, фотографію і участь доцента лікаря-ендокринолога пані Людмили Мазур і професор Марії Марущак на е, секції Генеральної асамблеї секції ендокринології. Це товариство має і комітети, і секції, і е, біля ста членів Всеукраїнського лікарського товариства приймає участь з минулого року, активну участь в діяльності цього е, високо, високої поважної інституції. Також професор Марина Довженко, Андрій Ягенський, я дистанційно тільки долучився, але вони були очно на асамблеї секції кардіології УЕМС в Амстердамі в Нідерландах. Ми провели разом з Світовою федерацією українських лікарських товариств та участю Всеукраїнського лікарського товариства і провели, допомогли організації, приймали активну участь в тридцять сьомій конференції Європейського форуму медичних асоціацій. Цей захід мав відбуватися у Львові тільки в зв'язку з ковідом, а потім з війною ми, ми пере, пер, мусили перенести його до Варшави, але тема була допомога Україні, допомога, медична допомога в кризових станах. Бачите, це виступає пані Ірина Мазур, виступають е, е, доповідачі з, з Ізраїлю, з, які ділились е, з е, сучасними реабілітаційними технологіями, виступає наша голова Українського лікарського товариства в Швейцарії, е, доктор Оксана Соутер. І цього року також нагадаю, що ми проводили чергову щорічну історико-термінологічну наукову конференцію, яка присвячена, як завжди, тридцятого червня створенню Всеукраїнського лікарського товариства. Цього року ми згадували десятиріччя Революції Гідності, але завжди і також говорили про сьогоднішню ситуацію. Говорили, ділилися е, тою, тим досвідом і е, доносили потребу і доносили необхідність, е, як правильно лікувати, як правильно надавати допомогу. Це тільки короткий е, е, екскурс в ту роботу, що ми робимо, але кожен з вас має багато із свого досвіду. Якщо можна, ми завжди, і, і, і пан Олег, і Даніель Карабаєв, і наша секретар пані Катерина просить ділитися тою інформацією, щоб ми могли показувати її, висвітлювати і європейським колегам, і між собою ділитися тим досвідом, комунікувати. Ви самі відчуваєте, що зараз гуманітарна допомога зменшилась. Світ, е, на жаль, виснажився їм, а тим більше зараз додалася ситуація в Ізраїлі, і, і, і ми відійшли, ну, не на другий план, але точно трошки нас потіснили в інформаційному полі. Тому ми повинні робити все і е, догукуватись до наших колег, приймати участь в європейських світових конгресах, е, виступати, говорити, звертати до нас увагу, тому що кожен такий виступ, кожен така комунікація, кожен така співпраця приближає нашу допомогу. Дякую за увагу. Слава Україні!